Так, приїхала з магазину ще 3 часа назад, і я просто не можу розібрати пакети, тому що куча домашніх хлопотів. Зараз хочу вам показати і сказати, що буде скоро дуже всього прикольного. Оце, щоб ви розуміли, майже цей весь кульок на повністю гратінтесті, ну, на повному 100% поверненні або частковому. Скоро будуть про це відео, і все це буде в телеграм-каналі. <laughs> Оцей кульок, ну я, звісно, психанула по повній, але я збираюся посилку в Україну відправляти, і в мене там є чотири дитинки. Коротше, я накупила оцих кульків аж 6 штук. Купила по 10 євро їх. Але мені повезло, мені один кульок не посчитали, і виходить, що я заплатила за 5 кульків, а в ітозі унесла 6. Ну, це я вже тоді це замітила, це не спеціально, я не хотіла його вкрасти. В общем, тут я заплатила 50 євро, це цей кульок солодощів. А тут солодощів більше, ніж на 300 євро. Я вже була рахувала, тому що, ну, тут дорогий шоколад 6,50, там є одна коробка 12 євро, ну, всі ці Мілка і тому всім подобне. Все воно дороге. Ну, типа, по датам, по срокам все отлично. Я думаю, що діти мої в Україні дуже швидко його з'їдять, і воно не то, що не вспіє спортитися, хоч би воно вспіло доїхати до них. Тобто ми бачимо, все, немає нічого простроченого, ну, типу, можете навіть мені не писати цих дурниць. Все чотенько. У Німеччині просто такий прикол. Розпродають, щоб воно не лежало. Я вважаю, що це лучше, ніж просто його тоді викинути в мусорку. І з усього, за що я заплатила нормальну суму, ну і то не нормальну суму. В общем, це я була в Едеці. І перед цим я в газеті повирізала купони і товари, які набагато нижчі цей тиждень. Що вам буде цікаво, я теж можу показати, що от именно прикольно купити цього тижня. Ну, тобто цей кульочок би там, не знаю, стояв би там 50 євро, я купила все на 30. Отак от економимо в Німеччині, собираємо на хату, на машину і <laughs> що я можу побажати? Підписуйтесь на мене. Я тепер увела цю рубрику в свою сторінку і буду вам усе показувати. Обняла.